Що не день, то нова ситуація. Був же ж я тільки що в стоматологічній клініці і робив собі знімки. І от що трапилось. Значить, мені потрібні знімки, фізичні або віртуальні, тобто робили мені там комп'ютерну томографію щелепи, там різні штуки. Не суть. І до цього я три рази дзвонив в клініку, уточнював то ціни, то записувався, то там потрібно було направлення. Мені порахували, що вартість буде 3000 гривень. Я підходжу на касу розраховуватись, і мені дівчинка каже 3450. На що я здивовано їй кажу, а чому зросла ціна, що відбулося? Вона каже, дивіться, за те, що ми зробили знімки 3000, за те, що ми їх відправимо вам на електронну пошту, 450. Я кажу, окей, не відправляйте мені на пошту, давайте ви мені їх роздрукуєте просто і все. Так буде навіть краще. Вона каже, дивіться, вони об'ємні, їх можна подивитись тільки на комп'ютері і ви не зможете їх роздрукувати. Тому за те, що ми вам відправимо їх на пошту, ще 450 гривень. Я кажу, почекайте, три рази я вам телефонував, ніхто мені ні разу за це не сказав, це перше. Друге, кажу, вам не здається, що для того, щоб я отримав знімки, за які я вже заплатив, я маю ще заплатити майже 500 гривень, щоб просто ви мені їх тупо переслали на пошту. Дівчинка каже, почекайте 5 хвилин, потім я до них підходжу. І вона каже, з вас 2650. Ось у мене є чек, я спеціально попросив. Значить, дивіться. Оплата 2650, загальна сума 2650. Я ж питаю, а що трапилося, якби сума <laughs> зменшилася на 800 гривень, щоб ви розуміли. Ну, вона кажуть, ну за те, що в нас там нерозберіха, ми там просимо вибачення, і така вам жирна знижка. Я думаю, нормально. А виявляється, що це не знижка така, а що по факту мені зробили, ну я ж теж розумію, тільки два знімки, але один із цих знімків, він комбінований. Тобто в будь-якому випадку, навіть коли ви робите якийсь один із знімків, а мені їх потрібно два, то ну, якби малюється повна картина там в цій комп'ютерній томографії. І якби за рахунок цього ця знижка мені, ну це я так думаю, і прилетіла. Але фактично ви тільки вдумайтесь, наскільки, ну, це треба бути, <laughs> ну, я не знаю, просто цинічними людьми, щоб за відправку результатів цих знімків, за які я вже заплатив, ще відправляти 450 гривень. Ну це абсурд. Це просто абсурд. Це те саме, що доставлення газу, електроенергії по проводам і за те, що я вам раніше говорив, за оплату там в літній період. Хто дивився мої відео, той знає. Тому цікава ситуація, в цікавому світі ми живемо. Виявляється, що знімки окремо, а доставка знімків заплати, будь ласка, 450 гривень.